Слава Ісусу Христу! Приїхав до Васі в Вовчківці. Вовчківці. Чекаємо Остапа. Остап дзвонив, що десь вже десь в Снятині чи під'їхає. Зараз будемо робити. Остап зробив УЗД.
То якраз на місяць, як ми занесло.
Десь коло місяця, так?
На 27 пускав.
Соне яке вже?
30.
Соне 30. Ну, то якраз місяць минув. Так, соне 30. Такий красень. А йому 2 місяці, так?
Так, 2 місяці і 8 днів.
То трохи більше як місяць крили є. Не знаю, зараз будемо вийти. Остап зробить, все вам покаже.
А нічого не скаже.
Ні, так.
Кстати, багато робив Остап УЗД вже по Ігір дуже багато жеребних кобил. Куди він зараз в квітник піде?
Ну, да.
Трохи сонце б'є, рубін.
Кущ!
Так, це коник по Обамове, ми що ви всі знаєте. Що за пес?
Та то що з ним був, що?
Це той, що був з тобою?
Я не знав.
Іди до кобили, бо там десь не видко.
До кобили влазить. Пішов він. Пішов він. Лошички не кюрить.
Кобилки?
Лошички.
Жеребчики вредні?
Ти що?
Каже, що скаче на кобилу, щупає.
Він буде старатися то не у рік. Не, ну, мене.
Вася дресирує.
Ні, ти тебе не.
Назад, руку, де тобі? Їж, їж, така. Паси. Що ти їдеш?
Стій, Руш. Він не поколовся розами.
Пуш! Ой! Встань, зажмути, ну. Зажму.
Най пасеш чи?
Скільки вона 30?
На?
30, 20?
Поміряй.
Назад!
У пса така чи в коня?
Слушай, краса.
Тихо.
Ну що? Ну,
Може, чаю хоче? О, добре, що я не забув. Давай розкажемо це, що я нагадав. Розкажемо нашим глядачам, всім любителям коней, хто любить коні, взагалі хто має коні, хто любить. 16 серпня, 16 і 17, так? У Косові будуть змагання. Івано-Франківська область, місто Косів. Недалеко від нас тут. То взагалі буде 3 дня, так?
я даже.
Але 16 і 17 серпня, то 16, в суботу будуть будуть змагання у однокінці, а в неділю будуть парові. А взагалі то буде і виставка, і змагання. Ну, не обов'язково, хто як хоче, просто би вивезли коней. Хто може так би приїхав, кому цікаво подивитися. Я думаю, що багато людей дивляться мене. Так що ми вас запрошуємо, як глядачів, так і учасників. Можете приїхати, приймати участь. Я думаю, буде дуже гарно. То вже так здається, недалеко. Трохи більше як 2 тижні. То добре 2 тижні, то зараз махом пролетить. Хто має можливість приїхати.
Може лишу навіть номер організатора, ні? Або в коментарях, або в описі. Когось може якісь деталі цікаві, можна подзвонити. То взагалі то смодно, але то біля самого Косова, там, близенько. Координати будуть. Так що чекаємо всіх у Косові. Хто має можливість, обов'язково приїхайте. А ми чекаємо Остапа. Ой, якраз дзвонить, напевно. Так.
Добрий день.
Добрий день, Остап вже приїхав.
Ну, стій. Ну. Стій.
Вася дресирує.
Кусай.
Най буде, я потримаю зараз. Апарат. Так, а ну Вася, відійди. Поки що дудку дає Остап. А ти що, даєш дудку і все одно ногу чи ловиш кусь чи ні? Іди, Васька, ногу ловиш кусь?
Що?
А ти раз нічого не видно.
Та вони, я дивлюсь по кобилі.
А, як треба даєш це.
Так, ну зазвичай нормально. Нема проблем.
У шполи дзвонив, так? Чи набрати?
Слухай, не знайшов номер, зараз.
Я йду дзвоню.
Зараз набереш. Зробите УЗД, ти набереш.
О.
Та я можу вже подзвонити, бо він там має людей.
Скажіть йому, що.
Він має просто, чи ти не їдеш?
Та я завтра. Ми домовлялися, що я завтра зранку виїду.
А, ну. То я не біжу. Зараз подзвоню, запитаємося, чи все. Бо я думав, що ти вже як сюди поїхав, не будеш в ту сторону. То я тобі зараз маю апарат дати що?
Ну, Рожполе це ж. Це ж він казав мені якось там заболотні.
Ну тут близько, тут во зараз спровокувати на це, що там асфальт файний, то недалеко.
Стій, Ружа, стій.
То, що той чоловік, який там має ногу, та? То він?
Кажу, зараз тобі подати цей апарат, так?
Та зараз я почищу її.
О.
Стій, Ружана.
А це в нас як крилась.
Але то місяць більше, як мов місяць був вже.
Так.
Бо першу охоту не пускали. О, то не було, якісь дощі були,
А вона показує, так?
Так, вона покаже,
і він не це. То не знаю, будемо вийти зараз.
Але вона тепер не показує, я не бачу, вона показує. Та я маю то вона і був.
Він на роботі, ти покаже зараз вже все ти скажеш.
Ну дай мені шпицака.
Я ж ти.
Не можна.
Ружа.
Все не буде включено, так? У тебе.
Ржа.
Добре. Та й може.
Так.
Я буду тримати. Куди скажеш як?
Тако. Отак.
Ти дивиш, добре, що жеребна.
Це може.
Де це, що є?
Це я зараз зроблю.
Коли все добре знайдеться, то...
А? Ні, то він буде дивитися, скаже куди, що.
Ні, це отак рівно воно відкривається тут воно так.
Тако? Ага, там то має би те бути.
Так.
А зараз вже покаже, де що, до чого.
Добре показали.
А?
Зараз довго тіні не було.
Де? Та ні, то воно вже не так.
Перший раз файно показав.
То ні, то. Але місяць то хватає хоча.
За той раз ми теж місяць.
Та менше місяця.
Рівно ми той раз у місяць теж, коли цей був.
Ви маєте на увазі що? Місяць?
Того року ми дивилися на цього
Ні, що вже видно добре.
А, по УЗД, так.
індійця, то таке саме було.
Ну, от сьогодні 20-та доба було б гарно.
Було там записано в календарях.
Найкращий час.
16 червня ми дивилися 16 липня. Того року.
20-та найкраще, бо можна охоту побачити, якщо щось.
Ти скажеш мені, що є, не є.
Так.
На!
Оу.
Оу.
Куди обертати? Туди, туди, скажи.
Ні-ні, так добре, як є.
Добре?
Угу.
Тишина, всі Вася уважно дивиться.
А, це жеребна вона. Жеребна.
Жеребна?
Так.
Є щось видно тут?
Та, можете побачити. Бачите плодовий міхур є.
А то у телефоні не видно.
Чудовий міхур.
Давай я оберну, якщо він може.
А я може зараз зафрізую і вам покажу.
Ага.
Ти зробиш фото.
Але мені треба трошки
Жеребна, та?
Я ти казала, що
сюди.
Давай, я скажу.
Блін, програла.
Стоп, стоп, так добре.
<laughs>
вона коли добре стоїть, як має бути, то вона.
Куда, куда, куда?
І ти два рази лише її пригонив.
Ну. То другий раз не треба було, бо вона почала трошки фюкати. Як вона добре стоїть. Як вона не хоче, то не їде.
Ну то нічого.
І треба в'язати хіба тросами без її.
А ми вже знаємо її, ну. Ну як не стоїть, то не стоїть.
Та це не так важливо, нам важливо знати.
Я дивлюсь.
Фотографії.
Не то, що фотографію, я ще тут досліджую дещо.
Ну, а маленька. А ну дай шпіца, блін, за руку. Марія, дай йому шпіцика.
Ні, то де, я це не зроблю. Іди, Рубінч, на місце.
Рубін на місце.
О, я їх лише підтрутити можу. Так що ружа жеребна.
Там покажеш дівчинка, хлопчик.
Угу.
Ні.
Ой, підвезти не дівчинка.
Ти багато хочеш уже.
Та то я великий би зробив.
Так, давай більше.
Рубін, будеш мати сестру.
Що?
Але не кладіть, якщо можна. О, видно?
Якоби.
Видно, тепер видно.
О, є, це червоне, це.
Ти кажи, куди.
Оце кругле, бачите, шарик чорний, це якби плодовий міхурець, ембріон.
Ага. Ага.
А оце саме ембріон, це плодовий міхурець. От червоним світить, це якби його серце.
Ага.
Отак. Тому вона живе і жеребна вона.
Вася, подивися на фотографію.
Ти раз не забув, то я забув.
Все, виключаю.
Ну, а що ж?
Ну.
Пацієнтам не буде. Все добре.
Так. Вася довольний.
А він так певно і думав, що це. А якщо хоче знати стать, то треба робити велику.
Може, вона вже повинна була би гуляти.
Так, треба
Вона кликала його тоді, коли вона гуляла.
Але, ну, але барабан вона не коштує, коштує. Ліпше, знаєш, собі вже вкав, що реально.
Все буде добре, другий раз станеш мамою, Ружа.
Так,
А то, що воно плаває, то я рукою.
воно вже зафіксовано.